Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі невеличкі акуратні бантики з гранульованої стрічки. Розмір таких бантиків майже сім сантиметрів. Ось така ніжна краса у нас сьогодні вийде. Нагадаю, що всі матеріали для пошиття ось таких бантиків ви можете придбати в моєму магазині. Посилання на магазинчик в Фейсбуці та в Інстаграм я залишу в описі до цього відео. Тож, запрошую вас до себе в магазин і запрошую до перегляду цього майстер-класу. Для роботи потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, замшевий шнурок, резинка, серединка в мене ось така квіточка, а також стрічка для перетягування серединки бантика та інструменти. Для цього бантика я беру стрічку шириною два з половиною сантиметри, довжиною дванадцять з половиною сантиметрів, чотири відрізки. У мене ось така гранульована стрічка. Її ви можете придбати в моєму магазині. Або ж можете взяти звичайну репсову стрічку для ось таких бантиків. Я беру стрічку, складаю її ось так, щоб ось тут був один сантиметр. Зараз трішки поправлю. Так, один сантиметр. Цю стрічку загортаю сюди з відступом приблизно ось так. Я думаю, що тут є шість-сім міліметрів. Так, сім міліметрів в мене виходить. І ось цю стрічку ставлю ось так, також з таким самим відступом сім міліметрів. Я цей відступ не міряю, в мене вже це все йде ну, на око, ось так складаю. Ховаю вузлик, починаю прошивати один разочок донизу. Тепер захоплюю ось цю, цей кутик та стрічку. Тепер донизу, ось тут кутик захоплюю донизу, захоплюю тепер ось цей верхній кутик. Так, зараз. Тепер ось тут донизу захоплюю кутик, донизу і виводжу ось так голочку. Беру наступний відрізок, також складаю ось тут, щоб був один сантиметр.
Тепер складаю в цю сторону, щоб був відступ приблизно сім міліметрів. І ось так. Починаю прошивати згори. Ось тут голочку виводжу, знову захоплюю цей кутик, виводжу голочку, кутик, виводжу голочку. Тепер ще один кутик ось тут, виводжу голочку, ще один кутик і останній кутик залишився. Це є половинка бантика. І наступний відрізок я складаю так, як я складала перший відрізочок. Один сантиметр. Відступ роблю, щоб був з цієї сторони правої. Так. І прошиваю аналогічним способом, захоплюючи усі кутики. Як бачите, проколи в мене досить такі дрібненькі, відстань між проколами, точніше, невелика. Так. І останній відрізок також загортаю ось так, один сантиметр. Тепер складаю в цю сторону, відступи роблю і прошиваю так трішки. Вже можете на тому етапі включати пістолет, а можливо навіть і швидше треба було включити його, так як нам залишилося зробити бантик з замшевого шнурка. Тепер я з'єднаю дві половинки Ось так. І ось тут зафіксую. Тепер я беру замшевий шнурок. Якщо ви хочете ось такий бантик зробити, без вузликів, довжину шнурка можете брати дев'ятнадцять сантиметрів. Якщо ви хочете ось так, як тут, з вузликами, довжина шнурка в мене тут двадцять два сантиметри. Спершу я на закінченні шнурка з обох боків зав'яжу вузлики. Так, розв'язався, зараз ще раз. Я підтягую так, щоб ось тут вузлик в мене був практично до кінця з однієї та з іншої сторони. Тепер складаю на половинку, собі відзначу серединку цього шнурка і на відстані трьох сантиметрів, ось три сантиметри, собі зробила ось такі відмітки. Тепер ставлю крапельку клею і цією відміточкою ось так доторкаю. І з цієї сторони також слідкую, де відмітка моя, і ось такий бантик в мене вийшов. Беру бантик, розправляю його, якщо потрібно. Ось так його трішки натягну та приклею резинку. З цієї сторони приклею бантик. Тепер я беру стрічку довжиною шість міліметрів, шириною шість міліметрів, довжиною дев'ять сантиметрів і зроблю два повних оберта кругом серединки цього бантика. Я ось так спершу зафіксую цю стрічку і тепер ось так проклею.
І так зроблю два повних оберта. Для серединки я обрала ось таку квіточку. Це йдуть такі заготовочки. Їх ви можете придбати в моєму магазині. Я спершу зафіксувала цю серединку на клей і пришила монониткою. Так. І тепер це приклею. Ось так. Ось такі гарненькі невеличкі бантики в мене сьогодні вийшли. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, залишіть вподобайку, коментар напишіть. І також підпишіться на мій канал, хто ще не зі мною. Усім до нових зустрічей, па-па!